Будемо говорити про бронювання найбагатших українських айтівців та ударні дрони. Це 76-й випуск новин на DOU, новин українського та світового IT. І не дивлячись на святкову атмосферу, підсумків року в контенті не буде, тому що всі ж і так дивились попередні 76 випусків, правда? SpaceX запустила першу партію супутників Starlink нового покоління. Нові супутники будуть розгортатися на нових орбітах, вони будуть ближче до Землі, і на це вони запрошували дозвіл у Федеральної комісії зі зв'язку США, просили дозвіл на 30 тисяч супутників, а дозволили їм тільки 7,5 тисяч, але я так розумію, що це тимчасово. Нове покоління дозволить залучити більше клієнтів та надавати швидші послуги, особливо в регіонах, де зараз надмірний попит. Я так розумію, це в тому числі про Україну. І я вже не раз казав, що трохи переживаю про те, що система Starlink не дуже розрахована на те, яка кількість Starlinkів з'явиться в умовному Києві. Так от, мої опасіння безпідставні, тому що вони вже до цього готуються. Я сподіваюся, що старе обладнання зможе працювати з новими типами супутників, а аналітики роблять ще висновки, що, можливо, оці нові супутники зможуть працювати не тільки з терміналами прийому в вигляді супутникових антен, а й з мобільними пристроями. Подивимось, чекаємо на телефон від Starlink. А, і ще цікаво, що ракета Falcon 9 виконає свій 10-й політ. Ми ставимося якось до цього як до чогось звичного, але це великий прорив, який зробив Маск, те, що ракети можна перевикористовувати. І вони довго до цього йшли, і спочатку злі язики казали, коли вони робили перші повторні запуски, казали, незрозуміло, скільки коштувало відновлення, але от зараз бачимо, що запускають ракети вже в 10-й раз. Це явно сильно здешевшує ці подорожі. В партнерському блоці хочу сьогодні поговорити про те, як я вибирав зарядну станцію для того, щоб мати енергетичний бекап для зйомок цих новин. Так от, заходимо на є-каталог. Тут він одразу, щось підозрюючи про тему візиту, пропонує подивитись зарядні станції. Заходимо на них, вибираємо бренди, які нас цікавлять. До речі, Anker. Якось його тихо чути тепер на цьому ринку, хоча це ж типу лідери по всяким зарядним технологіям. І кого ще подивимось? Hyundai. Цікаво, що там буде. Він одразу показує, скільки в нас є моделей цих виробників. І ми за допомогою спеціального пристрою поміряли, що насправді за випуск новин ми від сили витрачаємо, я від сили витрачаю ватт 100. Тому не треба насправді великий потужний, а можна вибрати менше 500 Вт. І лишається всього 6 моделей. Далі ми можемо їх всі додати в порівняння, ті, які нас цікавлять, і перейти на сторінку порівнянь. Тут можна подивитись або абсолютно всі параметри, але навіщо нам дивитися, що це зарядна станція, якщо ми тільки їх і додавали, тому відображаємо тільки відмінності. І можемо порівнювати, в тому числі по ціні, в тому числі, що дуже важливо, по батареям, тому що літієві це чудово, але оці нові LiFePO чи літій, ферум, щось та там, у них же ж дуже багато циклів зарядку. Ну, тобто це реально штука на 10 років. От. Що ще? І важлива штука – це час заряджання. Воно ще проставлено не для всіх моделей, але для важливих є, і можна побачити і від сонячної панелі, і від 220 вольт, і все таке. І тут ще можна подивитись, яка динаміка цін була, і чи справді вони так сильно подорожчали. Ну, подорожчали, але не втричі, прямо скажемо. І по співвідношенню ціна-якість скажу, що ми вибрали River Mini, тому що, хоча в ньому не дуже живуча батарея, але 800 циклів на цю зиму точно вистачить. Переходьте на табличку з пристроями, між якими я вибирав, по посиланню в описі до цього відео. Заброньованим українцям планують дозволити виїжджати у закордонні відрядження. Про це міністр економіки заявила в інтерв'ю Forbes. Восени прийняли новий закон про бронювання, але деталі має врегулювати постанова Кабміну. І ця постанова Кабміну, вона в розробці. В одному з минулих випусків я розказував про неї, точніше про те, що наразі про неї відомо. І от зараз Юлія Свириденко, вона деякі речі прокоментувала. Вона каже, що ці норми не ставлять за мету дозволити виїжджати всім. Наша задача – допомогти бізнесу, який працює, виїхати за кордон для укладання нових контрактів, угод, участі у виставках. Також вона сказала, що є відрядження втрачає свій сенс в тому вигляді, в якому було задумано, тому що задумувалось воно як такий костиль своєрідний, а зараз буде нормальна процедура, яка все це покриє. Зазначається, що заброньовані раніше працівники можуть перейти на новий формат після завершення їхнього терміну бронювання. Ті, хто заброньовані зараз, от було незрозуміло, як з ними буде, тому що там же ж теж було бронювання тільки на півроку. Так от вона каже, що можна буде перебронюватись. І зазначає, що Мінекономіки, Мінцифри та Генштаб працюють над переведенням бронювання в електронний формат. Тобто не треба буде ніжками ходити у військкомат. Нагадаю, що той проект бронювання, який презентували, до нього є претензії такого типу, що там є групи зрозумілі для бронювання, держоргани, підприємства, які працюють на оборонку і все таке. Але там є пункт критично важливі для економіки країни. І критерії цієї критичної важливості, вони сприяють великим компаніям. Тобто там має бути зарплата, але це не важкий критерій. Але там є вимоги по кількості сплачених податків, по кількості виручки, яку компанія заводить в країну. Там такий набір критеріїв, і от серед них такі. Подивимось, як це нарешті запрацює.
І яка, зрештою, буде постанова. Бронювання від мобілізації. Бізнес закликає уряд швидше ухвалити необхідну постанову. Цій новині вже декілька днів. Європейська бізнес-асоціація закликає не затягувати процедуру ухвалення цієї самої постанови і пошвидше її прийняти. Вони закликають це зробити до нового року, тому що не зрозуміло, що зі співробітниками. Тут слід зазначити, що Європейська бізнес-асоціація – це не айтішна організація. Це така асоціація цілком серйозних бізнесів, серед яких, вибачте, як ніби є несерйозні бізнеси, класичних бізнесів, серед яких є Danone, Bayer, Google Україна, ну ладно, це не дуже велика компанія в Україні, Dragon Capital і так далі. Є чимало співробітників, які зараз заброньовані, які критичні для виробництва, і їх така кількість, що їм не скажеш відсидітись вдома. Тому от вони переживають і просять уряд якнайшвидше ухвалювати підзаконні акти потрібні. 7 IT-підприємців серед найбагатших українців за версією Forbes. Forbes цього року не став випускати топ-100 найбагатших людей, а випустив топ-20. Воно і зрозуміло, тому що до Forbes завжди було багато питань з приводу того, як саме вони визначають капітал людей, тому що це ж якби ринкова оцінка їх активів, де взяти у приватних компаній цю ринкову оцінку. І завжди, от Владислав Чечоткін, здається, казав, що головне, що приходить в його життя з потраплянням до списку Forbes, це необхідність піклуватися про безпеку своєї сім'ї. У топ-20 увійшло 7 людей, пов'язаних з IT. Друге, третє місце – це Максим Литвин та Олексій Шевченко, фаундери Grammarly. Сьоме місце – Влад Яценко, CTO Revolut. 11-те місце – Макс Поляков, який займається космічними всякими штуками. Тобто до сих пір це все люди, які, я так розумію, здебільшого не в Україні знаходяться. І ось 17-те місце – Тарас Кицмей, SoftServe, один з співзасновників, 360 мільйонів доларів його статки оцінює Forbes. 18-те місце – Степан Черновецький. Це, я так розумію, пов'язано з тим, що йому належить Megogo. І 20-те місце Олександр Конотопський, Аякс. Також там є список нові люди, потенційні претенденти на місця в топ-100, але поки не ясно. І туди серед айтішників ввійшли з SoftServe Тарас Вервега, Юрій Василик і Олег Денис, Володимир Многолєтній, це власник Генезиса, Катерина Білоруська, Паріматч і Дмитро Дубілет та родина. Якось так.
Фонд розвитку інновацій переходить в управління Мінцифри. Цей фонд раніше був у відомстві Міністерства фінансів, а тепер постановою уряду він переходить до Мінцифри. Вони будуть займатися фінансовою підтримкою стартапів у формі грантів, тобто саме грантів, я так розумію, що це гроші, на відміну від інвестицій, які не обов'язково повертати, надання доступу до менторів та супровідних послуг, консультуватимуть, створення умов для доступу до акселераційних програм. Цікаво, чи можна буде виїхати в Y Combinator, налагодження координації між учасниками стартап-екосистеми. Раніше вони виділяли ось недавно гранти до 35 тисяч доларів на Мілтек. Загалом я не дуже розумію, чи це той самий фонд фондів, про який говорив Михайло Федоров, але загалом новина виглядає так, що або Мінфіну немає часу займатися такими дрібними штуками, або Мінцифри продовжує нарощувати свій вплив в українській владі. У 2023 році IT Ukraine, Асоціацію IT Ukraine очолить Олена Самборська з luxoft. В luxoft вона працює managing director і HR Operation Director. Ця асоціація, їх часто критикують за те, що вона відстоює інтереси великих аутсорсерів, що мені здається абсолютно нормальним, ну, в тому плані, що якщо великі аутсорсери змогли створити організацію, яка відстоює їх інтереси, то вони молодці. У всіх має бути організація, яка відстоює їх інтереси. У них там така схема управління, що проходить ротація керівного складу щороку. Минулого року, минаючого року, її очолює Вадим Седлер. І от зараз керівниця luxoft. Будемо спостерігати, що їм вдасться в плані лобізму інтересів українського IT. Минулого року в них виходило так собі. З одного боку, вони в інфополі досить гучно лунали, з іншого боку, їх заклики щодо тих же відряджень чи прозорого бронювання, вони не дуже були виконані. З іншого боку, незрозуміло, а чи можливо було виконати їх прохання. НАІС відкрив реєстр ФОП та Юросіб, закритий з початку війни, але є нюанс. НАІС – це урядова компанія «Національні інформаційні системи», і це продовження сюжету, за яким я намагаюсь пильно слідкувати, з тим, що з початком війни закрито багато реєстрів, і, як зазначають експерти, не всі з цих реєстрів мають бути закритими. Чому? Тому що, обґрунтовують це закриття завжди тим, щоб ворогу не дістались якісь дані, а по факту ускладнюють роботу і, наприклад, журналістам-розслідувачам, всіляким антикорупційним діячам і бізнесу, якому треба просто перевіряти контрагентів. І от зараз вони відкрили цей реєстр, але вони поміняли схему. Раніше можна було просто зайти і пошукати щось, а тепер треба авторизовуватись, і це треба робити за допомогою електронного підпису. І здавалося б, ну що тут такого, Були побоювання, щоб росіяни не отримали доступ, тепер придумали механізм. Але цей механізм, він як реалізований? На кожен запит треба повторно проходити цю процедуру. І це дуже вповільнює цю роботу. Електронний підпис може бути у будь-якого громадянина України. Тобто ясно, що для країни, яка з нами воює, це не проблема отримати такий ресурс. У той же час для тих, хто працює з цими реєстрами системно, ті ж самі журналісти-розслідувачі, антикорупційні активісти і так далі, для них це суттєво ускладнює роботу. Тобто, як там зазначають експерти, зокрема з YouControl, здається, так, з YouControl, що те, що раніше можна було зробити за 4 хвилини, тепер потребує більше години. При цьому це не гарантує захисту даних. Навіщо це зроблено? Ну, питання риторичне. Будемо вважати, що просто не подумали. Але ні, не могли не подумати. На війні загинув Тарас Савчук, фронтенд-інженер компанії «Апто». Колеги закликають присвоїти йому звання Героя України. На Бахмутському напрямку 29-річний Тарас загинув. І, як і кожна така новина про кожного бійця і нашого колегу, викликає багато емоцій. Їх все важче висловлювати, але я сподіваюся, ми помстимося за всіх. Україна планує створювати бойові безпілотники, здатні знищувати російські БПЛА. Михайло Федоров дав інтерв'ю Associated Press, і там з нього стало відомо, що Україна закупила близько 1400 безпілотників типу Fly-Eye для розвідки і планує зробити власні бойові моделі типу Air-to-Air. Основна думка, яку Михайло Федоров висловлює в цьому інтерв'ю, що в нас вже більш-менш вирішена проблема з розвідувальними дронами і черга за бойовими, і ми над цим працюємо. Круто. Росіяни знову можуть легально завантажувати Windows. Microsoft, нагадаю, не пішла з Росії, хоча в перші ж дні заявила, що згортає продажі деяких чи майже всіх своїх продуктів. Вони весь час однозначно висловлювались на підтримку України і навіть надавали там гроші на підтримку нашої інфраструктури, і гроші буквально, і гроші в вигляді кредитів на свою інфраструктуру.
Але от нюанс, що тепер можна знову скачати Windows в Росії без VPN. Раніше треба було включати VPN, а тепер можна і без VPN. При цьому весь цей час купити Windows теж можна було. Там вона офіційно не продавалась, але на всяких маркетплейсах можна було зайти, купити ключик, потім скачати з VPN і активувати Windows. Тепер вони якось перестають цього соромитись. Дуже бісить оця позиція Microsoft. І, звісно ж, скажуть, що це якась там помилочка. Або що краще хай скачають у нас, ніж на торрентах. Starlink відправили в Україну ще до вторгнення, але хто за них платив, незрозуміло. Видання «Кварц» розкопало, що отримало навіть документи, які свідчать, що в уряді США почали пошук Starlink для України ще 11 лютого, майже за 2 тижні до повномасштабного вторгнення. І USAID, це агентство з міжнародного розвитку, придбало 1333 термінали по ціні $1500 за штуку. І там зазначається, що це, типу, була справжня ціна Starlinkів, тому що їх публічна $500 – це в рамках запланованої збиткової стратегії. А так як це призначалось не на комерційний ринок, а для України, то там треба було купувати по повній вартості. І все цікавішим виглядає історія про те, як в Твіттері домовились про Starlink в Україну. Видно, таки не в Твіттері. До речі, якщо ви раптом спостерігаєте за тим, що відео добігає свого кінця і вже переживаєте про те, що ж подивитись наступним, то на моєму особистому каналі УТ-2 вийшло нове відео. Воно трошки не схоже на решта, тому що ми там обговорюємо не як завжди політику та історію, а казочки. Спочатку обговорюємо казочки, які своїм дітям читаємо, а потім ті, на яких виросли, ну і мультики. Мені здається, прикольне вийшло відео, і мені здається, для п'ятниці саме те. Посилання буде в описі. Саудівська Аравія отримала контроль над американським розробником Magic Leap. Magic Leap – це компанія, яка розробляла революційну, неповторну VR-гарнітуру. Всі, хто цікавились цими новинами, вони там пару років чекали чогось неймовірного, тому що там були шалені інвестиції. В ряду тих, хто проінвестував, були Google, Alibaba, AT&T та багато інших. І там реально проінвестовані мільярди були. В результаті вийшов Magic Leap, який нікого не вразив. В вересні цього року вийшов Magic Leap 2, і він коштував $3300, і він вже позиціонувався як професійний девайс, а не консюмерський. До речі, схожа штука була з майкрософтівським HoloLens. Вони першу версію випустили консюмерську, а потім ні-ні, ми переорієнтовуємось на професіоналів, будуть, значить, стоматологи ходити в наших шоломах, будівельники, і там буде для них взагалі все дуже класно, а які там продажі, не зрозуміло.
Ну і от зараз цей стартап, який виявився типу пшиком, закінчує тим, що його купили саудити, вони інвестували 450 мільйонів доларів, з них 300 мільйонів доларів – це кредит, неясно, з чого вони його будуть повертати, 150 мільйонів конвертована позика, тобто якщо в них раптом все налагодиться, то тільки 150 перетвориться на акції. І контролюватимуть 4 місця з 8 в раді директорів. А хто пам'ятає часи, коли ми чекали на проривний Magic Leap, напишіть про це в коментарях. А на цьому з новин на сьогодні все. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. Курс біткоїну 16 539 доларів, курс етеру 1188 доларів. І хочу поговорити про новий рік. Дякую усім, хто був з нами на цьому каналі цей рік. Він виріс майже втричі, тобто додалось 35 тисяч підписників. І я хотів дуже подякувати всім, хто був з нами весь цей час, коментував, ставив лайки, шерив в соцмережах. Ми все це робимо для вас. Щиро бажаю нам всім, щоб наступний рік був менш сумним та складним. І ще я думав над тим, щоб побажати таке контекстне. І подумав, що DOU – це ж професійна спільнота, і треба побажати чогось по роботі. По версії Forbes, який я вже згадував цього випуску, компанія року в Україні – це ЗСУ. І в плані зброї було дуже багато новин цього року. Але якщо дивитись на крайні точки, то починали ми з того, що нам ледь давали джавеліни, а на днях анонсували Петріоти. І це величезна прірва між цими двома системами. Але я до чого? За цими рішеннями, окрім політичного підґрунтя, є величезна робота конкретних людей, які професійно робили свою роботу. І ділом довели, що вони можуть це робити кваліфіковано і так, як потрібно. Я бажаю, щоб всі робочі челенджі, які нам зустрінуться в наступному році, ми долали не гірше, ніж це робить ЗСУ. Вибачте за пафос. З Новим роком, до зустрічі в понеділок.